Вітаю вас, мої шановні восьмикласники. І я хочу з вами зробити, на мою думку, дуже цікаву, ефективну, практичну роботу. Вона, діти, легенька, вона пов'язана із образотворчим мистецтвом і наявністю кольорових олівців. Але вона також, діти, пов'язана із проходженням електричного струму в різних середовищах. А ми з вами вивчали і підсумовували, як в різних середовищах проходить електричний струм. Ми пам'ятаємо, що в металах носіями електричного заряду є електрони, і з підвищенням температури опір металів зростає. І ви знаєте, що у розчинах і електролітах носіями зарядів є йони. Ви знаєте, що у газах носіями електричних зарядів є йони і електрони. Ви навіть знаєте, що в вакуумі проходить електричний струм, який називається електронна емісія. І, діти, я вам розповідав про четвертий стан речовини, що називається плазма. І от сьогодні я хочу з вами дослідити, подивитися, дослідити, порівняти, зобразити газові розряди, які відбуваються у гелії, неоні, криптоні і водні. Для цього, діти, в мене є можливість, є прилад, є випрямляч. Ось такий прилад називається Спектр один. Що це таке, розкажу пізніше. Це не, важ... не, не суттєво і не важливо. Ось у мене є така скляна, дивіться, трубочка. Всередині цієї трубочки, відповідно, бачите, тут викачене повітря, але вміщений газ водень, діти. І таких трубочок у мене чотири. В одній трубочці гелій, в другій неон, в третій криптон і в четвертій, ну, оцій гелій. Я по черзі, діти, вставляю ці трубочки у наш прилад Спектр один, закриваю, дивлюся, діти, от цю щілинку за допомогою камери свого смартфона і під дією сторонньої електрорушійної сили цього випрямляча у гелії, неоні, криптоні, водні, а це інертні гази, виникає газовий розряд. І ми його бачимо, він таких чудових, красивих кольорів. І мені потрібно разом з вами, діти, подивитися на ці газові розряди, зобразити їх в зошиті, сказати, порівняти, написати, який колір переважає. І я вас дуже, діти, попрошу, А дайте відповідь на запитання. А чому в одного такий колір, в іншого інший колір, в криптона свій колір, в ге- е, в водню свій колір? То тоді ти питання таке цікаве. А чому в кожного газа свій колір? З чим це пов'язано? От хто, діти, це зробить, той отримає прекрасну чарівну оцінку. Тобто, діти, вам треба написати гелій, намалювати, написати неон, підписати, зобразити його акуратно, красиво, не треба великим. Написати криптон, зобразити, який колір випромінювання цього газу, газовий розряд і водень. Далі написати, який колір в кожному переважає. І, діти, саме головне, саме цінне для мене і для вас, чому кожен газ, чому е, кожен газовий розряд от в цій трубці для кожного хімічного елементу має свій колір. З чим це пов'язано? Все, діти, дякую вам. Я все вам надішлю, я вже все зробив, тому що камеру я в темній кімнаті вмикав, зробив фотознімки того, що ви б побачили у цій щілині при утворенні газового розряду з різних речовин. І вам треба буде це все зробити. Все, всім здоров'я, всім миру, вчіть фізику, поважайте батьків, і все буде добре.